Бісквітний рулет. Це шок, як просто, але так красиво. Ідеальний смаколик, аби зробити цю зиму незвичайною разом з шуба та продуктами власних торгових марок Сільпо. Швиденько готуємо. Білки взбиваємо до піків із дрібкою солі, додаємо половину цукру і взбиваємо 2 хвилинки до щільної глянцевої маси. До жовтків додаємо іншу половину цукру, воду, ванілін для аромату і збиваємо 3 хвилини. Отримуємо пишну кремову масу і час розпушувача та борошна, аби наш бісквіт був максимально пишний. Перемішуємо, додаємо білки, можна використовувати міксер та перекладаємо наше тісто хмаринку у імпровізовану прямокутну форму, змащену олією. Всі параметри в описі до цього відео. Випікаємо буквально 7-9 хвилин. Поки бісквіт гарячий, швиденько дістаємо його з форми та формуємо рулет вологим рушничком. Чекаємо повного охолодження і додаємо улюблену начинку. У мене це шматочки айви та саме варення. Ще раз загортаємо в рушничок, чекаємо хоча б годинку, щоб рулет сформувався. Декоруємо і беремо участь у смачному конкурсі. Він дуже простий, всі деталі в описі до цього відео. Готуйте ваш улюблений смаколик до чаю, діліться та робіть цю зиму незвичайною з подарунком.